Чому я тут? Чому замість багатоповерхівок та абрикосових дерев я щодня бачу маленькі різнокольорові будиночки та пальми? Чому домом я називаю кожну кімнату в готелі, в якому зупиняюсь на одну ніч? Чому це сталося саме з моєю країною, з моїм містом, з моєю сім'єю? Чому це сталося зі мною? Мій дім досі стоїть. Там залишились всі мої речі, фотографії та колишнє життя. Не думаю, що коли-небудь зможу туди повернутись. Я часто згадую свою юбку та білу курточку, які так і залишились в моїй шафі. Моя мама не забрала своє пальто та танцювальні туфлі з Маріупольського драмтеатру. Ми втратили не тільки речі, квартиру, рідні вулиці та мій садочок, який на наших очах знищувала авіабомбами. Ми втратили себе, своє життя та здоровий глузд. Нас на 50 днів перетворили на печерних людей. Без води, світла та зв'язку. Для нас стало нормою готувати їжу на вогні, їсти прострочені на місяць йогурт і пити дощову воду, якщо вдавалося її зібрати. На початку ми зливали воду з труб, а потім пішов сніг. Ми знали, що його не можна кип'ятити і пити, але це було набагато краще за воду з труб. До криниці ми піти не могли, бо практично всі люди, які туди ходили, не повернулись назад. Вони просто не встигли. Тоді в нас було єдине бажання. Головне, щоб не стріляли. Не вийшло. Нас бомбили щодня, щогодини. Ми прислухались до кожного шороху та звуку. Найчастішим словом, яке ми казали, було тихо. Тихо. І ми були тихими. Особливо, коли ми чули звуки падаючих гільз, які стрімко наближались до нашого поверху. Тоді я зрозуміла моменти в фільмах, коли за секунду до смерті перед очима героїв пролітають всі спогади. Яскраві картиночки, ніби вирізка з якогось серіалу. В той момент хвилини здавались годинами.
Пізніше в підвалі ми поїли залишки холодних макарон, які розділили на чотирьох. Це були найсмачніші макарони в моєму житті, незважаючи на звуки ракет, які падали в наш двір. Спочатку нас було шестеро. Я, мама, бабуся, дідусь, наша собака та кішка. В підвалі мій дідусь захворів. Рік тому ми дізналися, що в нього був рак. Я так і не змогла з ним попрощатись та принести йому дві квітки. Коли він вже не міг знаходитись в підвалі, мама змогла знайти машину, на якій відвезли його та бабусю в лікарню в інше місто. Ми залишились з мамою. Ми не знали, де бабуся та дідусь, де моя двоюрідна сестра та тітка з Миколаєва. Ми не знали, чи живі вони, а вони не знали, чи живі ми. Ми виїхали з цього пекла 14 квітня, на 50-й день. Кішку ми везли в рюкзаку, собаку несли на руках. Ми зустрілись з бабусею та дідусем через тиждень після виїзду. Вони вирішили повернутись в Маріуполь, а ми поїхали далі. Тоді ми вже знали, де моя тітка та сестра, де мої найкращі друзі. Знали, хто загинув і хто зміг вибратись. 13 травня ми приїхали в Італію. Ми зустрілись з Оксаною, моєю тіткою, та Олею, моєю сестрою. Ми почали жити в італійській сім'ї, з якою живемо і зараз. Життя почалося з чистого аркушу. Але перед цим на цей аркуш ніби розлили червону фарбу. Як би я не намагалась її змити, вона все одно залишила помітну пляму. На адаптацію в мене пішло 1,5 роки. Я все одно ще не до кінця прийняла своє нове життя, але зараз у мене принаймні з'явились цілі на майбутнє та бажання жити далі. Я ненавиджу святкувати Новий рік. У ньому більше немає двох дорогих мені людей. У нас більше немає традиції піти до бабусь та дідуся за 3 години до початку курантів, а потім піти додому та дивитись різдвяне кіно. Ми більше не прикрашаємо дім, не ставимо ялинку. Цього року ми святкували Різдво. Ми його святкували з нашою другою сім'єю, яку ми б ніколи не зустріли, якщо б не опинились в цьому маленькому італійському містечку. Таке відчуття, ніби ми завжди були знайомі. Ніби ми все життя вечеряли за одним столом.
Після смерті дідуся моя бабуся залишилась одна в Маріуполі. Я не знаю, як їй допомогти, я не можу придумати слова підтримки. Я не знаю, коли ми можемо зустрітись, не можу їй сказати, що ми повернемось. Бо ми туди не повернемось. Моя мама більше не працює акторкою. Їй доводиться прибирати готелі та офіси, аби в нас були гроші. Раніше вона мріяла грати на сцені, а зараз вона мріє співати і робить це кожну вільну хвилину.
На погляд море наче спить. Хто сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка полі?
Вона мріє, щоб її пісні слухали. Мріє займатися тим, що приносить їй задоволення.
I don't really need to look
І я знаю, що в неї все вийде, бо вона найсильніша людина, яку я тільки знаю. Оксана вступила в італійський університет і закінчила його невідмінно. Я ніколи не думала, що вона вирішить отримати другу вищу освіту. Оксана знайшла своє кохання, і вони почали жити разом. Тепер у них є кішка та маленький садочок з малиною та лохиною, який вони зробили з Олею. Оля закінчує італійську школу. В цьому році ми вдвох плануємо вступити в один університет в Італії на одну спеціальність. Вона обожнює малювати, і її малюнки справді неймовірні. Мене завжди дивує те, наскільки її малюнки здаються живими та яскравими. Мені дуже пощастило, що ми опинились в одній країні та живемо за 40 хвилин одна від одної. Не думаю, що без неї я би впоралась тут сама. Я вступила на акторку і скоро буду подавати заявку на вступ до другого університету. Я взяла собі маленьке кошеня, яке народила кішка Оксани. Спочатку я думала, що це дівчинка, але через 3 місяці зрозуміла, що це хлопчик. Йому вже більше 2 років. Час летить надзвичайно швидко. Можливо, мріяти про тихе життя може здатись для когось нудним, але я хочу саме цього. Я не хочу думати про щось, окрім свого майбутнього. Я хочу повернутися в Україну, орендувати маленьку квартиру в Києві, гуляти вулицями без вибухів, слухаючи музику в навушниках.
Я більше не хочу запитувати себе, а що було б, якби.